Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика. З вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз на січень дві тисячі двадцять третього року для риб. Трохи змінюю вже формат своїх розкладів, де у новому форматі ми зможемо вже більш глибоко і детально дивитися а, і розбиратися у тих подіях і ситуаціях, які будуть відбуватися протягом місяця. Отже, рибки, ваш зовнішній прояв у соціумі, сказала, і полетіли всі карти в мене з рук. Зовнішній прояв у соціумі. Ваш внутрішній стан, стосунки для тих риб, хто у парі, і стосунки для тих, хто без пари на даний момент. Далі фінанси і рекомендація, порада. Так. Отже, отже, отже. Важливий місяць, рибки, так? Перед днями народженнями. Обнулення, переоцінка цінностей. Взагалом обнулення – це те, що буде на перших скрипках цього місяця. Обнулення, початок нового етапу життя, повна зміна цінностей, установок, якихось якорів, які тягли у минуле. Тобто ви будете проявлятися як вільна, задоволення, задоволена життям людина, але не у тому форматі, що в мене все є і мені більш нічого не треба. А в тому, що я є у цьому світі, і цей світ є в мені, я йому довіряю, у нас взаємна така робота, взаєморозуміння, і тому я вільний, тому я радісний, тому я розумію, що все має бути, зрештою, реш, врешті-решт, все має бути добре. Тобто основна і ключова характеристика – це довіра світу. Принаймні так вас будуть бачити люди, які будуть з вами стикатися або які будуть вас оточувати. Мабуть, ви вже дуже-дуже-дуже втомилися нервуватися, боятися, страждати від невідомості, боротися за свої думки, за свої права, що ви вже просто розбираєтесь зі всіма своїми комплексами, страхами, навіюваннями, з всім, що вам заважає рухатись вперед, рухатися далі. І ви вивільняєтесь, обнулюєтесь, і без цього тягаря Прямуєте, будуєте плани, ділитесь своїм сяйвом, своїм сонцем з оточуючими людьми. А всередині така тяжкість, така тяжкість, наче тягнете валізу без ручки, яку шкода викинути вже врешті-решт, а тягти з собою важко. Або на вас просто навалюється занадто багато задач, завдань щоденних, які ви маєте виконувати, не дивлячись ні на що, і начебто нема нікого поруч, щоб з кимось розділити цю ношу, і ви тягнете вже, ну, просто знесилені, дуже знесилені. Але, але для когось це може бути шлюбна історія, коли ви розумієте, що у вашому партнерстві є зайві треті особи, але ви настільки включені в інші процеси, якісь побутові або процеси з дітьми, що ви говорите, зараз не на часі, зараз не до цього, я розберусь з цим завтра, я подумаю про це завтра. Але врешті-решт, просто ви дотягнетесь до тої пори, що е, зруйнуєте просто одним скандалом, одним кіпішем все, що ви намагалися стримувати. Зміни йдуть в ваше життя, але, а ви їх стримуєте, ви кажете, нічого, нічого, я зараз трошки потерплю і потім все налагодиться якось само по собі. А не налагодиться. Для того, щоб збудувати щось нове, треба зруйнувати старе. А, адже ви не можете на двоповерховому старому будинку починати зводити якусь багатоповерхівку надсучасну з технологіями і так далі, да, на якомусь барачному будинкові. Ви не можете, вам треба зруйнувати до фундамента це старе, щоб там е, створити щось гарне, інакше, красиве. А, і ця тяжкість, ця, це, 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 це навантаження, воно здається звичним, стабільним. Ви вже стабільно жалієтесь, що вам тяжко, стабільно е, якось нарікаєте, але тим не менш не припиняєте тягти цей тягар. Ну ось, а якщо ви, врешті-решт, наважитесь зруйнувати ці старі установки, у вас буде і час, і можливість, аби відновитися, і потім згодом відсвяткувати свою перемогу. Ось таке внутрішній стан такий.
Ті рибки, хто у стосунках у парі, у вас тут або поїздка разом за кордон, можливо, або хтось із вас знаходить, або між вами знаходиться кордон, або тут мова йде про те, що у ваших стосунках завершується певний цикл, дуже важливий, дуже громісткий, який мав багато почуттів, ситуацій, подій і так далі, і він завершується. Але завершується для вас у гармонії. Ну, зрештою, до вас, ваші партнери до вас із-за кордону вам шлють певні звістки, якісь емоційні, якісь любовні посилання, також гроші, а також хтось може до вас приїхати з-за кордону чи за кордон. А ви такі щось підозрюєте, що що-то там не так, треба щось, що, що відбувається, треба з цим розбиратися. Тобто, ну тут, вочевидь, якщо ви були на відстані один від одного, то є натяки на те, що ви можете зустрітися або на те, що ви домовляєтесь між собою стосовно питань, які стосуються фінансів, а, можливо, дітей, можливо, поїздок, переїздів також, цілком вирогідно. Якісь такі питання. Загалом, хтось щось підозрює. Тут треба бути обережними і уважними, якщо не хочете, щоб хтось щось дізнався. Ті рибки, хто без пари на даний момент, ви і стосунки – <laughs> це зовсім різні речі. Ви від них тікаєте, ви від них повертаєтесь, йдете, кажете, та ну ні, я не хочу, мене, мені і так добре, мені це не цікаво. У мене зараз зовсім інші актуальні питання, пріоритети, взагалі, а, ну, не, не, не зацікавлений або не зацікавлена у тому, щоб знайомитись там або починати будувати стосунки якісь. <laughs> Ну, тут, можливо, ви відходите від стосунків, де вами маніпулювали, де маніпулювали вашими почуттями, де маніпулювали, зраджували, обманювали, і вам необхідно трохи часу, щоб відновитися. Ви говорите, мені треба розібратися зі своїми почуттями, своїми емоціями. І також для декого цей, а, а, ця комбінація може означати, що А що до вас проявляють ініціативу, а ви поглиблюєтесь у свої відчуття, у с-, у с-, можливо, у якусь певну модель сім'ї, де ви зростали, і ви, ну, не схильні будете проявляти певну ініціативу щодо інших людей. І, ну, така до-, доволі <laughs> зникаюча така позиція, коли хочеться не активного якогось певного спілкування, а навпаки, хочеться прийти, сісти під свій улюблений теплий плед вдома і не зважати на те, що відбувається у зовнішньому світі загалом. Фінанси, рибки. В когось ще випадала в цій позиції ця карта, вона говорить про те, що якісь не справджуються очікування, якісь розчарування по пов-, з приводу фінансів відбуваються у вас в січні. Можливо, розтратили більше, аніж сподівалися, да, на свята, там, на подарунки і там на якісь певні рахунки вже не вистачає коштів. Ви можете переживати стосовно цього і думати, яким чином сплатити рахунки. Хм. А, так само, так само, а, тут можуть бути якісь виплати починатися, але вам кажуть, вони будуть трохи далі. Трохи треба почекати. Взагалі гроші будуть, риби? Січень. Можливо, ви виграли в суді якусь суму, але вам кажуть, поки вона перерахується, треба чекати. Взагалі гроші будуть, риби? Січень. Так? Та будуть. В січні. Будуть, будуть. Але через розчарування, через біль, через а, якісь затримки. Скоріше, навіть так. Так, рекомендаціон для вас. Рекомендація про проявлення сили вашої внутрішньої мудрості, сили не в плані фізичного вашого гарту, загартування, а в плані вашої любові, ніжності, мудрості, сприйняття, розуміння людей, емпатії, співпереживання. Такої внутрішньої сили, яка може приручити лева, завдяки якій ви можете, можете лева просто чухати по загривоньку і казати: «Моя ти киця, мур-мур».
Не агресія, не сила у класичному розумінні, фізичному розумінні. Треба мати певну стриманість, треба мати при цьому певну рішучість і не боятися навчатись чогось нового. Начебто вам необхідно десь якусь інформацію здобути. А до чого тут? Десь дуже на вас чекає якась певна справа, яку ви, може, обдумуєте зараз і плануєте, яка може принести вам певний стабільний дохід. Але ви розумієте, що рух до неї буде повільним. По-перше, вам потрібна певна ресурсність, певна енергетика для розпочатку цієї справи. А по-друге, вам треба розпланувати щось, розписати буквально по пунктах, яким чином ви будете цього досягати. І ось таким чином, крок за кроком, такою вразливістю, уважністю цього і досягати. Дякую вам за увагу, любі рибки. Буду вдячна за лайки, за коментарі. І пишіть в коментарях, як вам сподобається чи не подобається цей формат відео. Також запрошую вас у коментарях писати теми для розкладів, не просто прогнози там на місяць, а можливо, я відновлю робити роботу з розкладами на задану тему. Тому запрошую вас відмічати, відзначати в коментарях теми, на які вам було би цікаво подивитися мій розклад. Дякую вам за увагу, гарного січня, всім пока!